Оновлений центр розвитку підприємництва та сучасний туристично-інформаційний центр. У Чернівцях на Банковій три відкрили простір для подій, навчання та співпраці. Детальніше про те, як громада зможе використовувати приміщення в самісінькому серці міста та хто допоміг із створенням платформи, далі в сюжеті. У Чернівцях реалізували проєкт в рамках європейської програми «Мери за економічне зростання». Нині у місті відкрили сучасний простір.
Це з одного боку проект, а з іншого боку це мережа. Тобто це мережа, яка охоплює країни Східного партнерства, включно з Грузією, Вірменією, Молдовою, Україною. І, відповідно, в цих містах, <clears throat> в цих країнах міста можуть приєднатися до мережі і таким чином отримувати можливість, по-перше, навчання, участі в різноманітних заходах, з обміну досвідом, а також участі в програмах, в рамках яких виділяється фінансування для реалізації місцевих ініціатив.
Це місце, де можна отримати підтримку, поради, нові знання і знайомства, а для туристів – затишний простір, з якого починається знайомство з чернівцями. Роман Клічук жартує, що завдяки вдалому розміщенню простору між Чернівецькою міською радою та обласною адміністрацією це місце може стати місцем вирішення багатьох питань.
Тут поруч всі знаходяться, ви зможете викликати будь-якого чиновника і зустрітися тут з ним на, на, на другому поверсі.
У центрі розвитку підприємництва надаватимуть послуги як діючим підприємцям, так і новачкам у цій сфері.
Ми пропонуємо безкоштовні послуги консультаційні для тих підприємців, які лише прагнуть розвиватися, або тих підприємців, які вже мають відповідний досвід. Консультації надаються з юридичних питань, питання оформлення комунальної власності, все, що стосується написання грантових заявок, абсолютно безкоштовно для бізнесу.
Також простір можна використовувати для різноманітних заходів.
Попередньо буде відбуватися запис або на гарячу лінію. У нас буде можливість і на сайті записати на консультацію, а також на проведення власного заходу.
Окрім того, нині запрацював сайт бізнес інфо сі ві ю ей. На ньому зібрана вся важлива інформація для малого та середнього бізнесу. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.